Отже, свисток від арбітра. Втратили м'яч гірники. Вперед йде Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. І Нікіта Бондаренко там і пробиває. Даніїл Пільганчук, дев'яносто п'ятий номер.
Перш.
Зліва грає Даніїл Белицький, тридцять п'ятий номер. А зараз дивіться, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять забиває гол. Ось так. На правому фланзі була передача і забиває гол Ярослав Карпізін. Багато кадрових втрат у молодої команди Металіста. І дивіться, який момент. І буде ще один кутовий. Ну, ось який цікавий початок матчу. І Місержи. Двоє гравців проти нього. Обходить він, передає передачу. Річмонд не зум... Страшкевич грає на Місержи, але сильно віддавав м'яч. І він відскочив від Місержи, підхопив м'яч Даніїл Белицький.
Ходить.
Штрафний майданчик, падіння і що там? Пенальті. Можливість на чотирнадцятій хвилині Гірнику Спорт зрівняти рахунок. Лунає свисток, Вадим Страшкевич пробиває і зрівнює рахунок. Десятий номер Гірника Спорт Вадим Страшкевич. Розіграли. Михайло Гопкало там підійшов. Тут удар другої команди харків'ян. І удар далі.
Удар.
Минулого разу він заробив пенальті, а тут м'яч від нього відскочив. Місержи пробиває головою. Який момент був Сергія Місержи. На половину поля Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Там.
Максим Тяпкін. Лівий півзахисник. Вперед йде Антоніо, не може його зупинити Одох. Залишив м'яч Антоніо на Гопкала. Пробиває з лівою. Страшкевич після того, як Річмонд заробив пенальті, реалізував одинадцятиметровий удар.
Михайло.
Заміни у перерві не відбулося. Ось удар від Артем Оніщенко робить непогану передачу. Сергій Місержи не реалізовує такий момент Місержи, але забиває другим темпом м'яч Сергій Місержи.
Ось такий хокейний буліт не реалізував Місержи, але ударом головою, таким несильним, там здавалося, що буде шанс у Владислава Гуменюка відбити цей удар. Вище воріт м'яч пішов. Не все вдалося. Тут помилка у Шептицького і продовжується в нас обмін забитих м'ячів. Ярослав Карпізін. Ну ось приблизно такий був епізод у першому таймі. Там була помилка з боку Даніла Белисього, але Сергій Місержин не реалізував той момент у першому таймі. А ось і Ярослав Карпізін. І знову помилка. Антоніо входить у штрафний майданчик. Юрченко там відбив удар. Я не вели у рахунку. Перемога їм дуже була потрібна. Річман увійшов в штрафний майданчик. Тяпкін пробиває, які є досвідчені гравці.
Команді.
Перш за все, це у Гірника Спорт Вадим Страшкевич. Багато пограв. Який момент був, Антоніо заблокував там Ілля. Сергій Місержи подає, і Максим Тяпкін забиває м'яч. Друге виводить Гірник-Спорт вперед. десять хвилин минуло з початку другого тайму, а події вже на цілий матч. Три. Вперед йде Михайло Гоптало. Входить у штрафний майданчик, пробиває. Шостий номер і Данило Дмитрієв. Одинадцятий номер. Передача на Максима Тяпкіна. Знову вихід один на один. І не реалізовує. Знову гравці намагаються відігратися.
Сьогодні не
До кінця грають у цьому матчі. Ярослав Карпізін пробиває. ДЮФЛУ. Тим часом Гірник-Спорт атакує В'ячеслав Студенко, який удар.
Чотири.
Тури. Більше забитих м'ячів. Тут у нас небезпечний момент. Ледве не стався курйоз. Від, за... Від гравця Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. М'яч ледве не влетів у ворота. В'ячеслав Студенко відібрав м'яч у голкіпера. Подача в штрафний майданчик. Ілля Юрченко.